Зараз ідуть попередні переговори міністра освіти Португалії і міністра, міністра освіти України Оксена Лісового. І сьогодні буде підписаний меморандум про відбудову двадцять п'ятого ліцею за кошти уряду Португалії, не дивлячись на політичну кризу, яка зараз існує в Португалії. Завтра заплановані перемовини вже з конкретними, конкретними об'єктами на Житомирщині, які ми будемо далі відбудовувати в, спільно з Естонією. Зараз деякі маніпулятивні моменти е, розхитують, що можна відновити, добудувати до цих стін. За попередніми нашими е, даними повністю буде з нуля побудовано двадцять п'ятий ліцей.
We are now on the final phase of our program, of our program, our functional program, and we hope that we can
Ми співпрацюємо з органами влади над цим проєктом. Ми знаходимося фактично на заключному етапі формування цієї програми, яку ми будемо виконувати після того, як буде оголошено публічний тендер на виконання цього проєкту.
tender and have a, a short video. And a projection of this kind of ideas and this kind of values.
Хочу запропонувати коротке відео, який, в якому представлено
It's not the project itself, it's the idea that will be on the basis of all of this.
ідеї і цінності. Це не про цей конкретно проєкт ліцею, але це про ті ідеї і цінності, які лежать в основі кожного такого закладу. Основні шляхи доступу, зелені території, інсоляція, план самої школи, шелтер, технічні приміщення, вхідна група, шкільна бібліотека, спортивні майданчики для занять на свіжому повітрі і всередині приміщення, технічний блок, приміщення для вчителів, зали і кімнати для візуальних мистецтв, аудиторний фонд, лабораторна група, клас інформаційних технологій, загальний огляд просторів.
Сьогодні бачив, що представники Португалії, директор відповідної агенції державної презентував концепцію сьогодні публічно і також підписав відповідні зобов'язання перед Житомирською міською радою. Тому зараз, я так розумію, розпочнеться вже конкретна робота між цією державною агенцією та Житомирською міською радою для того, щоб все відповідало нашим державно-будівельним нормам, зрозуміло, нашим погоднім умовам, нашим безпековим викликам. Тобто зараз, я думаю, що цей, ця концепція накладеться на проект, уже який буде відповідати нашим реаліям, і сподіваюся, що розпочнеться робота. І добре, що будь-яка наша співпраця, як це було з Естонією, яка взагалі перша відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського ще весною двадцять другого щодо обрання регіону, да, для патронування у відбудові, Маємо з конкретних результатів. І сьогодні з Португалії ми починаємо з результатів з двадцять п'ятого ліцею.
Протягом тривалого часу ми відпрацьовували з португальською стороною саме відбудову двадцять п'ятого ліцею. Були проведені неодноразові онлайн-зустрічі щодо технічного завдання на проєктування. Тому наразі підписано меморандум щодо спільних дій саме відбудові двадцять п'ятого ліцею і освіти в цілому місті Житомирі. Естонські партнери долучаються, в тому числі ми працюємо в реформуванні профтехосвіти, тому система освіти для Естонії є наша дуже цікава, і вони нам дуже багато в чому допомагають щодо реформування саме системи освіти.
Дуже класно робити ці форуми навколо одного чи двох проєктів, оскільки в них є щось, що можна намацати в реальності, щоб зрозуміти, як працюють наші партнери, і разом з ними зрозуміти, як рухатись далі. Тобто, коли ти знайшов розуміння на одному проєкті, ти знаходиш розуміння на кожному етапі далі. Тому це класна історія робити великі конференції з відновлення там, в Лондоні, в Берліні. Це класно говорити про великі концепції і великі стратегії, але врешті-решт реалізуються вони тут. Вони реалізуються в Житомирі, в п'ятому ліцеї, вони реалізуються в дитсадку в Овручі. І без цих конференцій такого розуміння немає.
Я переконаний в тому, що нам вдасться на кейсі двадцять п'ятого ліцею побудувати, по суті, школу нового типу. Це переосмислення кожної гривні, яку ми вкладаємо в стіни. Це переосмислення своїх способів дій і способу мислення. Це переосмислення своїх взаємин по лінії я держава, я громада, я діти, які е, знаходяться в моєму, е, в моїй відповідальності як педагога. Це дуже важливі складові, без якої відбудова не відбудеться.